Розпочинаємо урок математики. Сьогодні ви дослідите задачі на знаходження четвертого пропорційного, на пропорційне ділення та на знаходження невідомих за двома різницями з метою визначення їх спільних та відмінних ознак та узагальнення планів розв'язування задач цих типів. Отже, тема нашого уроку – узагальнюємо задачі, які містять однакову величину. Працюємо у підручнику на сторінці тридцять сім тридцять вісім. А зараз у своїх зошитах запишіть сьогоднішню дату, класна робота. Напишіть каліграфічно відповідь. сорок п'ять помножити на одинадцять. Тож давайте пригадаємо минулий урок. Щоб помножити сорок п'ять на одинадцять, необхідно сорок п'ять помножити на десять та сорок п'ять дода-, додати до одержаного результату. Отже, сорок п'ять множимо на десять – чотириста п'ятдесят, і ще додаємо сорок п'ять, отримаємо чотириста дев'яносто п'ять. Далі запиши каліграфічну відповідь. двадцять два помножити на сто один. Міркуємо так само. двадцять два множимо на сто, двадцять два множимо на один та додаємо ці результати. Отже, двадцять два помножити на сто буде дві тисячі двісті, і ще додати двадцять два – дві тисячі двісті двадцять два. Пропишіть ці відповіді каліграфічно до кінця рядочка. Починаємо працювати у підручнику, і першим нашим завданням є дослідження задач. Отже, розв'яжемо три задачі та порівняємо їх. Послухайте умову першої задачі. Першого дня спортсмен тренувався чотири години і подолав на роликах сорок кілометрів. Скільки кілометрів він подолав другого дня, якщо тренувався шість годин і рухався з тією самою швидкістю? Прочитайте умову ще раз. З'ясуємо, про що ця задача. Ця задача про спортсмена, який тренувався на роликах. Скільки днів тренувався спортсмен? Два дні. Скільки годин він тренувався першого дня? Чотири години. Яку відстань він подолав за ці чотири години? сорок кілометрів. Скільки він тренувався другого дня? шість годин. Прочитайте запитання задачі. Скільки кілометрів він подолав другого дня, якщо тренувався шість годин і рухався з тією самою швидкістю? Отже, наша задача описана трьома величинами. Швидкість, час, відстань. Маємо два випадки. Перший день і другий день.
Про час нам відомо, що першого дня він рухався чотири години, другого дня він тренувався шість годин. Першого дня він проїхав сорок кілометрів. Нам необхідно знайти, скільки він проїхав другого дня. За умовою швидкість нас однакова. Отже, щоб дати відповідь на головне питання задачі, скільки кілометрів спортсмен подолав другого дня, нам необхідно знати дві величини – час і швидкість. За умовою швидкість однакова. Отже, нам необхідно шукати однакову величину. В даній задачі однакову величину будемо знаходити за двома числовими даними – відстані та часу. І це все стосується першого дня, тобто першого випадку. Отже, щоб знайти швидкість, нам необхідно відстань поділити на час. Отже, сорок ділимо на чотири та отримаємо десять кілометрів. Це швидкість спортсмена першого і другого дня, оскільки вони рухалися з однаковою швидкістю. Далі ми знаємо швидкість і знаємо час, який тренувався спортсмен другого дня. Отже, знайдемо відстань, яку він подолав. Для цього ми помножимо швидкість на час. Отже, десять множимо на шість, отримаємо шістдесят кілометрів. Тож спортсмен подолав шістдесят кілометрів другого дня. Прочитаємо другу задачу. Першого дня спортсмен тренувався чотири години, а другого шість годин. За два дні він подолав на роликах сто кілометрів, рухаючись з однаковою швидкістю. Скільки кілометрів спортсмен долав щодня? Отже, ми бачимо, що ситуація не змінилася. Отже, взаємопов'язані величини залишаються такими ж. Маємо два випадки. Отже, першого дня спортсмен тренувався чотири години, другого шість годин. За два дні він подолав відстань у сто кілометрів, за умовою швидкість маємо однакову і шуканим є відстань, яку спортсмен долав щодня. Отже, ми бачимо, що ключем до розв'язування цієї задачі також є знаходження однакової величини. Проте у цій другій даній задачі нашій однакову величину будемо шукати за двома сумарними значеннями відстані та часу руху. Тобто сумарне значення відстані ми знаємо, необхідно знайти сумарне значення часу. Для цього нам необхідно чотири, додати шість, отримаємо десять годин. Проїхав спортсмен за два дні. Тепер ми можемо знайти швидкість. Щоб знайти швидкість, необхідно відстань поділити на час. Отже, відстань сто кілометрів, час десять годин. Ділимо та отримаємо десять кілометрів за годину. Це швидкість, тобто однаковий час.
Отже, тепер ми можемо дати відповідь на перше питання задачі, тобто знайдемо відстань, яку подолав спортсмен першого дня. Отже, швидкість десять кілометрів за годину, час чотири години. Щоб знайти відстань, треба перемножити швидкість на час. Отже, десять множимо на чотири, отримаємо сорок кілометрів подолав першого дня. І другого дня необхідно десять помножити на шість, отримаємо шістдесят кілометрів. Отже, першого дня спортсмен подолав сорок кілометрів, а другого шістдесят кілометрів. Прочитаємо третю задачу. З пер-, першого дня спортсмен тренувався чотири години, а другого – шість годин. Другого дня він подолав на роликах на двадцять кілометрів бі-, більше, ніж першого, рухаючись із тією самою швидкістю. Скільки кілометрів спортсмен долав щодня? Отже, ситуація не змінюється. Спортсмен також тренувався два дні, першого чотири години, другого дня шість годин. За умовою швидкість руху однакова, але у третій задачі нам тепер відомо різницеве відношення подоланого шляху. Тобто другого дня спортсмен на двадцять кілометрів більше проїхав, ніж першого. Нам необхідно дізнатися, скільки кілометрів спортсмен долав щодня. Отже, у третій задачі ключем розв'язування є знаходження однакової величини. Але у даній задачі однакову величину будемо шукати за двома різницевими відношеннями відстані та часу. Отже, різницеве відношення відстані ми знаємо на двадцять кілометрів більше, дізнаємося різницеве відношення часу. Отже, для цього ми шість віднімаємо чотири, отримаємо два. На дві години більше спортсмен тренувався другого дня. Тепер можемо знайти однакову величину за двома різницями. Перша різниця двадцять, друга різниця два. Отже, швидкість шукаємо діл-, дію ділення. двадцять ділимо на два, отримаємо десять кілометрів за годину. Це однакова величина швидкість. Тепер можемо дати відповіді на питання. Дізнатися, скільки кілометрів спортсмен подолав першого дня. Для цього ми десять помножимо на чотири і другого дня десять помножимо на шість. Отже, першого дня спортсмен подолав сорок кілометрів, а другого шістдесят кілометрів. Отже, порівняємо зараз короткі записи всіх трьох задач. Отже, ці задачі містять три взаємопов'язані величини – швидкість руху, час руху і подоланий шлях або відстань. Мають два випадки.
Величина одиниці виміру, тобто швидкість, є однаковою у всіх трьох задачах. Ця величина є однаковою для двох випадків. Якщо задача містить однакову величину, то ключем до її розв'язання може бути знаходження значення однакової величини. В першій задачі однакову величину знаходимо за двома числовими даними відстані та часу першого випадку, тобто першого дня. В другій задачі однакову величину шукаємо за двома сумарними значеннями відстані та часу руху. А в третій задачі шукаємо за двома різницевими відношеннями зазначених величин, тобто відстані та часу руху. Відповідно, в першій задачі першою дією ми дізналися про однакову величину, а в другій і в третій задачі треба попередньо виконати дію, якою знаходимо або суму, або різницю. Також в першій задачі в нас одне шукане. І на запитання цієї задачі відповідаємо другою дією. А в задачах в третій і четвертій два питання, тому відповідаємо третьою і четвертою діями. Зверніть увагу, що у розв'язаннях задач є однакові дії для всіх трьох задач. Тобто однакову величину ми шукали дію ділення і відповідали на питання дією множення. Отже, узагальнимо план розв'язування, тобто спосіб знаходження однакової величини для даних задач. Перша задача на знаходження четвертого пропорційного, далі друга задача на пропорційне ділення і третя задача на знаходження невідомих за двома різницями. Наголошую, що ці три задачі містять однакову величину. У другій та третій задачі першою дією знаходимо значення однакової величини. У другій задачі знаходимо значення суми, а у третій значення різниці двох відомих числових значень однієї величини. Далі знаходимо однакову величину. У першій задачі ми першою дією знаходили однакову величину, у другій та третій – другою дією. І далі відповідаємо на запитання задачі. У першій задачі в нас одне питання, у другій та третій у нас два питання, тому відповідаємо третьою і четвертою дією. Отже, за цією, за цим планом ми чітко бачимо, що є спільного для цих трьох задач. Тобто це знаходження однакової величини та знаходження шуканого задачі.
Рухаємося далі. Розв'яжемо задачу. Послухайте її умову. За три квитки на балет треба заплатити шістсот гривень. Скільки треба заплатити за шість квитків на оперу, якщо ціна квитків на балет і на оперу однакова? Прочитайте умову ще раз. Отже, в цій задачі розповідається про квитки на балет та оперу та описується ситуація купівлі і продажу товару. Отже, маємо три взаємопов'язані величини – ціна, кількість, вартість. Маємо два випадки. Перший стосується балету, другий стосується опери. Отже, скільки квитків придбали для балету? Три квитки. Скільки всього заплатили за ці три квитки? шістсот гривень. Скільки придбали квитків на оперу? шість квитків. Нам треба дізнатися, скільки заплатили за шість квитків на оперу. І за умовою ціна однакова. Тобто квитки на балет та оперу за однаковою ціною. Зараз тисніть відео на паузу та перепишіть коротку умову цієї задачі. Нам необхідно задачу розв'язати двома способами. Ви впізнали, що це задача на знаходження четвертого пропорційного. І ми знаємо два способи розв'язування таких задач. Перший спосіб – це знаходження однакової величини. Отже, однакову величину можемо знайти за двома іншими величинами. Тобто нам відома вартість квитків на балет і кількість квитків. Можемо дізнатися, скільки ціна одного квитка. Отже, записуємо перший спосіб. Для цього, щоб дізнатися ціну, необхідно вартість поділити на кількість. Отже, шістсот ділимо на три, отримаємо двісті гривень. Ціна одного квитка. Якщо ціна одного квитка двісті гривень, а нам необхідно заплатити за шість квитків, то для того, щоб дізнатися вартість, необхідно ціну помножити на кількість. Отже, двісті множимо на шістдесят, отримаємо тисячу двісті гривень. Другий спосіб – це спосіб відношення. Ми маємо дізнатися, у скільки разів збільшилося квитків на оперу, тобто дізнатися їхнє різницеве відношення. Отже, щоб дізнатися, у скільки квитків, у скільки разів стало квитків більше, необхідно шість поділити на три. І ми дізнаємося, що у два рази більше квитків на оперу. Отже, якщо квитків у два рази більше, значить заплатили за ці квитки також у два рази більше.
Для цього нам необхідно шістсот помножити на два, і ми отримаємо тисячу двісті гривень заплатили за квитки на оперу. Отже, обов'язково запишіть відповідь. За квитки на оперу треба заплатити тисячу двісті гривень. Рухаємося далі. Давайте пригадаємо відповідні правила і знайдемо значення виразів усно. Отже, вісімсот сімдесят шість помножити на десять. Щоб помножити число на розрядну одиницю, необхідно справа дописати стільки нулів, скільки в розрядній одиниці. В розрядній одиниці десяток у нас один нуль. Отже, до числа вісімсот сімдесят шість дописуємо один нуль та отримаємо вісім тисяч сімсот шістдесят. Далі наступний вираз дві тисячі триста шістдесят поділити на десять. Отже, щоб поділити число на розрядну одиницю, нам необхідно прибрати або відкинути стільки нулів, скільки в розрядній одиниці. У десятка один нуль. Отже, відкидаємо один нуль і отримаємо двісті тридцять шість. Далі двісті тридцять сім тисяч поділити на тисячу. Отже, в розрядній одиниці тисяча три нулі. Відкидаємо три нулі та отримаємо двісті тридцять сім. Далі дев'ять множимо на сто тисяч. Дописуємо п'ять нулів та отримаємо дев'ятсот тисяч. чотириста вісімдесят множимо на тисячу. Отже, до числа дописуємо три нулі. чотириста вісімдесят тисяч. І два множимо на десять тисяч, отримаємо двадцять тисяч. Рухаємося далі. Подай числа у вигляді розрядної різниці розрядної одиниці та числа. Отже, дев'яносто дев'ять – це розрядна одиниця сто і мінус один. дев'ятсот дев'яносто дев'ять – це одна тисяча мінус один. Переходимо до п'ятого завдання, знайдемо значення виразів. Це завдання запишемо у зошит. Отже, перший вираз сімнадцять множимо на різницю чисел сто і один. Отже, помічаємо у дужках значення різниці. У даному виразі значення різниці дев'яносто дев'ять. Отже, при множенні на ці числа достатньо число помножити на розрядну одиницю, а потім від одержаного результату відняти добуток числа та одиниці. Отже, множимо число на розрядну одиницю сто і віднімаємо сімнадцять, тому що сімнадцять помножити на один буде сімнадцять. Отже, сімнадцять множимо на сто, отримаємо тисячу сімсот і віднімаємо сімнадцять, отримаємо тисячу шістсот вісімдесят три. Далі відео тисніть на паузу і самостійно за зразком спробуйте розв'язати наступні два вирази.
Отже, давайте перевіримо. вісім помножити на різницю тисяча і один. Отже, вісім множимо на тисячу і віднімаємо вісім. Отримаємо вісім тисяч відняти вісім дорівнює сім тисяч дев'ятсот дев'яносто два. І шість множимо на різницю десять тисяч і один, шість множимо на десять тисяч і віднімаємо шість. Отримаємо шістдесят тисяч відняти шість, п'ятдесят дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто чотири. Рухаємося далі до останнього завдання. Знайди значення перших двох виразів, чи можна міркувати аналогічно, щоб помножити на дев'ятсот дев'яносто дев'ять та на дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Отже, будемо користуватися правилами. Щоб помножити число на дев'ять, достатньо це число помножити на десять, а потім від одержаного результату відняти це число. Отже, п'ятнадцять множимо на дев'ять. п'ятнадцять множимо на розрядну одиницю і віднімаємо п'ятнадцять. Отже, п'ятнадцять множимо на десять – сто п'ятдесят і відняти п'ятнадцять, отримаємо сто тридцять п'ять. Далі міркуємо аналогічно. п'ятнадцять множимо на дев'яносто дев'ять. Отже, п'ятнадцять множимо на сто та віднімаємо п'ятнадцять. Отримаємо тисяча п'ятсот відняти п'ятнадцять, результат тисяча чотириста вісімдесят п'ять. Далі міркуємо аналогічно. дев'ятсот дев'яносто дев'ять змінюємо на тисячу. Отже, п'ятнадцять множимо на тисячу і віднімаємо п'ятнадцять. Отримаємо п'ятнадцять тисяч відняти п'ятнадцять дорівнює чотирнадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят п'ять. І п'ятнадцять множимо на десять тисяч і віднімаємо п'ятнадцять, отримаємо сто п'ятдесят тисяч відняти п'ятнадцять. Результат сто сорок дев'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят п'ять. І завершуючи наш урок, давайте пригадаємо, які задачі містять однакову величину. Задачі на знаходження четвертого пропорційного, задачі на пропорційне ділення та задачі на знаходження невідомих за двома різницями. Отже, з'ясуйте, що в них спільного, чи вони відрізняються. Які способи знаходження однакової величини ви знаєте? У яких задачах однакову величину знаходять за двома сумами? У яких задачах однакову величину знаходять за двома різницями? Чи відчували ви труднощі під час уроку? Якщо так, подумайте, як їх можна подолати. А на цьому наш урок завершено. Дякую за увагу!